Допоки американські торговельні мережі підраховують прибутки після Чорної п'ятниці, деякі американці загоюють рани. Двоє покупців під час шаленого шопінгу у місті Таллахасі потрапили до лікарні. Двоє чоловіків не змогли поділити місце на парковці і влаштували стрілянину. За словами медиків, життя обох постраждалих нині у безпеці. Безладом ледь не закінчився шопінг і в одному з магазинів міста Монтрі, штат Джорджія. Натовп покупців у пошуках дешевих товарів вийшов з-під контролю. На щастя, інцидент обійшовся без жертв.
Цього року люди особливо прагнуть придбати товари зі знижкою.
I think this holiday season we're going to have a good season.
Нині багато хто живе у режимі економії, тож витрачатися дозволяють собі лише на свята.
It's not going to be dramatically better than other years, but the surveys that we've done of customers say that they're going to spend on average a little more than they have in the past, and they've been very thoughtful about their
Цьогорічний святковий сезон розпочався, і клієнти готові піти на будь-що, аби знайти вигідну пропозицію. Через це і агресія.
Вчора у Сполучених Штатах і в усьому світі відбулася так звана «Чорна п'ятниця». Це день купівельного шаленства, адже торговельні мережі влаштовують розпродажі перед сезоном різдвяних покупок. Протягом цієї доби людям пропонують товари зі значними знижками.